Форма трохи зливається.
Прошу?
Форма трохи зливається.
Давай, давай, так, продовжуємо далі.
Через зад маєш Кусого. Кусого маєш. І спокійно вперед.
Здорово, біжи, біжи, Андрюх.
А де жал?
Біжи, Арон.
В другу сторону, Андрюха, розвертайся в другу сторону.
На м'яч.
Свомо, свомо.
Добре, добре, давай, вставай тут.
Алло, алло.
Та забив уже, йой-йой-йой, Саня, ти ну що таке?
Фірман вже лицем, Фірман лицем же.
Не надо туди йти.
Спокійно. Ширше, Фірман. Фірман ширше. Вперед собі, вперед собі, вперед собі, віддай, віддай, віддай.
І біжи, Андрій.
Ще віддай.
Не спиною, передом, лицем.
Ай-яй-яй. Все добре було, Марк.
Голова!
Иди, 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 Арон, иди на мяч!
Воротаря має. Ще раз, Андрюха. Добре, спокійно, спокійно.
Арон, ты будешь смелее играть?
Один, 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 думай. Голову.
Арон!
Все, спокійно, спокійно, все добре.
Смелее играй!
Або Андрюха, вільно, один, один.
Добре.
Віддай. Віддай, то дуже довго, Андрюха, в другу сторону. В другу сторону. Що ти?
Арон, не лезь туда, Арон!
Один. Спокійно, вниз м'яч.
Арон, откройся, не лезь к игроку, откройся!
Що за сумбур такий? Спокійно, Кусий, спокійно, ще через зад.
Откройся, откройся, Арон, сюда чуть-чуть на край иди.
Кусий, кус, кус. Вас дуже багато в одному місці. Спокійно, не лізьте один на другого.
Ширше. Роберт тут ліво. Андрюха ближче там. Роберт дальше. Здорово, біжи, біжи, Ром. Ай, Костя. Ближе подойди. Чуть, не бегай далеко. Назад, назад, давай. Проси мяч, проси.
Нічого, нічого. Воротар є в тебе.
Арон, не стой!
Ширше, ширше.
Що таке з вами, блядь?
Ближче до нього, ближче до нього. Іди до нього.
Сюда, сюда иди, Арон!
Хорош.
Рон, ты будешь бегать к мячу?
Давай, давай, добре, добре.
Данило, не бігайте з м'ячом, не бігайте, підніміть голову трошки.
Хорош, Андрюх.
Ліва нога!
Здорово. Де подавай, Роберт?
Забирай мяч!
Куда?
Один, один, спокійно.
Один, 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 один. Ще воротаря має.
Роберт, нижче, нижче, нижче опусти.
Роберт є, один собі вперед.
Здорово, спокійно. Один, один, тащи, тащи.
Собі, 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 собі. Роберт, Роберт. Вісім дотиків робиш далі. Спокійно, собі два дотики зробив і дав передачу.
Роб. Хорош, ще раз.
Нижня.
Добре.
Через зад, в другу сторону. Спокійно.
Спокійно.
Ще. Ще.
Что ты отворачиваешься, Арон?
Один, один. І з ударом. Нічого, нічого, нічого.
Играй, играй, сам, сам тащи. Здорово.
Ти готовий грати? Чи просто вийшов? Спокійно, ширше, Роберт. Сам думай.
Біжи, Роберт, тащи.
Добре, Даня, ще всередину. Та спокійно, Роберт.
Не спіши, Роберт, спокійно можна було самому. Та не лізь туди в купу, Роберт.
Вниз, вниз.
Андрюха, Андрюх, м'яч ззаді тебе.
Роб, лізеш в кучу туди, навпаки все.
Да, то правильно, але переїзд перед собою м'яч треба бачити. Даня, дай! То просто так м'яч віддали.
Голова.
Вниз, вниз, вниз. Сам.
Помагай, помагай там. Здорово. Ой-ой-ой-ой-ой. Ужас.
А?
Роберт, помагай. Назад, назад, спокійно. Добре, і сам, та, Жонь, тащи, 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 біжи. Дай Андрюхі.
На себе!
Да бори за этот мяч, Арон!
Ой-ой-ой.
Бери м'яч, Роберт, вже граємо! Вже граємо!
Спокійно, спокійно, ще раз розіграй. Дай йому ще раз.
Вперед собі!
Вперед! І подачка.
Вперед собі!
Воно.
Добре.
Так, курва, забий вже ти гол там, кінець кінцем. Кость! Курва. Роберт, дальньо, дальньо закрий. Закрий дальньо, тобі говорю. Хорош.
Кому ты пас давал, Арон?
Вставай, вставай, давай, давай, та не дивись, там нічого нема.
Ты сам играть будешь, мать твою? Будешь играть сам?
Фірман ліва, Фірман ліва. Туди Данило вище трошки.
Ззаді, Роберт.
Не кидайся, не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Иди вперед!
Віддай. Віддай, ще віддай. Ще віддай.
Спокійно. Добре, сам Андрюх. Ну, тащи, тащи, Андрюшка, біжи, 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 обігруй.
Обігруй.
Ай-яй-яй, спокійно, жорстко. Кидай, Роберт, кидай, кидай, кидай.
Бери, Роберт. Спіши, він твій стій. Він твій є в ногу. Низ м'яч, низ.
Добре.
Ліва нога, ліва нога.
Іди кидай його.
Стій, Куси, стій, стій, стій. Зараз ти встигнеш туди. Куси є.
Готовий, подавай.
Та постав далі собі трошки.
Арон, кого ты держишь, Арон?
Здорово! Хорош, Андрюх.
Кусай! Іди сюди. Що ти зробив? А якщо б ти не попав, то не пішла би атака і що? А?
Ну як не попав?
Молодець, що ти правильно зробив, давай грай.
Так дай пас.
Ліва нога!
Ай-яй-яй, Данька.
Нічого, нічого, все правильно бити треба.
Біжи, біжи!
Зупиняти. Воротаря маєш головою. Воротаря головою. В другу сторону. Спокійно, один. Низ м'яч. Ще.
І біжи, біжи, Роберт, біжи! Андрюха, дай! Ай, здорово дав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Красиво.
Ой-ой-ой. Фірман! Зупиняй!
Та що ти не бачиш, Роберт?
Тих, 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 тих. Низ м'яч, низ м'яч, низ м'яч.
Блін, та другий раз вже. Роберт, та я не встигаю.
Ты на мяч идешь вообще или ты просто гуляешь по полю, Арон?
Що там?
А от, кидай, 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 аут.
Корпусом толкнув, бля, ёпта, що ти судиш? Корпусом
Я теж так кажу, що ти судиш там.
Корпус. Корпусом толкнув, бачиш?
Ще й фірмана. Косов маєш. Низ м'яч, низ м'яч. А, штрафний. Вже куси є, вже куси є, швиде, вже куси є, вперед собі.
Штрафний пробий, Роберт. Постав ближче собі.
Думай, маєш Юру. А ні. Нічого, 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 все правильно.
Хорош. Що нема, блядь. Я думав, вже мав забивати собі, блядь.
Ой. Андрюх, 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 ми розіграли м'яч для того, щоб почати атаку, а не просто туди вдарити.
Що?
Встань на линию!
Ну хто? Блядь, всі махаєте і ніхто не грає. А Юра. Біжи, Роберт!
Беги!
Воротар є, воротар є, воротар є в тебе.
Сам, Андрюха, сам, сам, сам. Спокійно. Підкат. Все, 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 добре, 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 нормально, молодець.
Андрюх, та вас двоє є, воротар.
Цепись за этот мяч, блин, бегаешь без толку на этом поле.
Спокійно, віддихай.
Кинь кому-то. Молодец, нашел кому. Долго искал.
Дуже зелений.
Да.
То не наш, Роберт. Не наш.
Ноги.
Все, тепер наш.
Бери, бери ворота.
Куцик, куцик.
Вітає. Низ м'яч. На себе!
Костя, ну що там м'яч бігає?
Віддай! Віддай!
Да, Юра, бля.
Зараз, зараз, давай.
Тут ближче, ближче, Роб. Добре. Ну, забив, забив, Андрюха, забив. Добре. Все, сіли, ззаді відпочиваємо.
Юра! Середину грає. Данило! Данило! Право захисника грає.
Спокійно, один, один, Андрюха, розвертайся. Скорше.
Собі, вперед собі, вперед собі, думай.
Біжи, біжи, Роберт, забігай. Роберт, постав далі собі чуть-чуть на пів метра.
Ззаді игрок. Вот за ним.
Та ні, ну то.
Зупиняй, зупиняй! Нічого.
Аккуратно. Не. Роберт, дальня, Роберт!
Не спіши.
Да, Костя, бля, конечно, сегодня. Роберт, там неудобно було бити, покоти комусь.
Андрюха, Андрюх, Андрюх, постарайтеся зробити таку ситуацію, щоб було зручно бити, хлопці.
Что быстрее, блядь, то в защите играйте.
В другу сторону ширше робить.
Ничего, Арон, что там делает в защите должен делать?
Другу сторону!
Арон, Арон.
Другу! Бери собі.
Пизду, блядь, Арон полюбит.
Вон Віля є.
Швидше.
Хорош, зупини.
Один.
Дай Вілі в центр.
Віддай, віддай.
Ну, добре.
Хорош, Макс, хорош. Я так думаю, десь під 10 буде.
Та так і мало бути.
Я щось 5 хвилин щось таке було, вовтузили, вовтузили, знову попали в якийсь, знаєш, такий дрот, бля, цейтнот такий, да, що таке почали вже бур, сумбур.
Да, цейтнот.
Все, почали грати в пас, все виходить, да? Все спокійно. Біжи, Роб!
В другу сторону.
Та не стій, забивай.
Зупиняй. Вратаря має. Вратаря має.
Вон Максим до ігрока пішов.
Ширше, Данило.
Вот, вот.
Вперед собі. Сам дивись. Даня, Дань, Дань.
До нього, біля нього. Приклейся до нього. Приклейся до нього.
Хто такий чесний, Марсел?
А ні, суддя показав йому все. Лиши, лиши, Роберт, лиши, назад відходь.
Данило, там нас вже багато. Постарайся не спішити, можна розвернути через зад і в другу сторону почати. Не треба туди весь час гнати.
Іди, іди, Макс, іди сюди, іди. Ігрок ззаді за спиною.
Здорово, Тара!
Роберт, помагай, помагай, Роб.
Вже розігруй! Вже розігруй! Не спіши.
Хорош, Макс, хорош. Сідаємо, віддихаємо ззаді.
Данило, не спіши, зробіть три передачі між собою. Не женіть, Тара. Не женіть, зробіть пару передач. Хочеш голи забивати. Тара, та не жени туди тільки, бо ти бачиш ворота.
Біжи назад.
Зупиняй м'яч. Зупиняй.
Роберт, поможи йому тут. Поможи, поможи.
Ліва нога.
Добре, Макс, добре, молодець, добре. Добре, вот ти граєш. Вот ігрок перед тобою.
Да, Кусий, да, все правильно. Трьох. Тільки корпус возити треба. Все правильно бити, є можливість.
Та потім подивишся, нема там нічого.
Вот, Максим, блядь, вот эта игра. Подкат, вот.
Через зад. Вже воротар ще є.
Максим, приклейся до нього.
Грай, грай, чо?
Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Все, відкрийся, відкрийся.
Все, все, і віддай.
Добре, спокійно. Дай. Костя, біжи, Костя.
І віддай, все.
Дай Кості!
Приклейся до нього, приклейся за ним.
Що туди, блядь? Здорово! Ой-ой-ой.
Все, нічого, все правильно. Зараз добре було, Данило.
Роберт, сядь нижче чуть-чуть, буде легше тобі грати.
Роберт, давай сюди, гуль, давай Андрію. Що твоє болить? Сюди.
Максим, приклейся до нього.
Зараз тренер піде. Олі фірма.
Вірус. Що?
Оль, чого ти туди? О, чого ти тут стоїш своїм хлопцем? Та туди йди, ми там і граємо, ми тут половину.
Максим! Вот игрок на фланзі твій.
Швидше, бой. Зупиняй. Ти робиш туди до нього.